Є знижки на пастилки Бронхолітин Фіто десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Бронховеда двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Заявку на тисячу гривень підтримки від президента вже подало понад два з половиною мільйони українців. Ці кошти мають перерахувати на спеціальну картку національного кешбеку. Важливо зазначити, що на цю карту дія закону про банківську таємницю не розповсюджується. Що таке банківська таємниця? Це інформація про людину, яку отримує банк під час обслуговування її рахунків чи карток. Звідки надходять кошти, у яких сумах, як вони витрачаються тощо. Тобто усі доходи та видатки кожного українця. До цієї інформації держава чи податкова служба можуть отримати доступ виключно через рішення суду. Тисяча Зеленського порушує банківську таємницю. Допомога від президента прийде на спеціальну картку «Національний кешбек». Під час її оформлення українці надають згоду на передачу своїх персональних даних та інформації, що становить банківську таємницю, з обраних поточних рахунків Міністерством економіки та цифрової трансформації України. Тобто йдеться лише про картку національного кешбеку, пояснила заступниця міністра економіки Надія Бігун. На решту рахунків та карток дія закону про банківську таємницю зберігається. Це означає, що ні держава, ні податкова не отримає без вашого відома чи без рішення суду інформацію щодо фінансових операцій на інших картках. Навіщо державі доступ до банківської таємниці на картці національного кешбеку? Ця картка відрізняється кількістю обмежень. На неї не можна самостійно покласти кошти чи перерахувати на інші картки. Кошти можна витрачати лише на обмежені державою напрямки. Крім того, встановлений ліміт нарахування кешбеку на місяць – не більше трьох тисяч гривень. Однак, аби держава могла нараховувати кешбек за купівлю зроблених в Україні товарів, їй і потрібна ця інформація. Це гарантує прозорість роботи програми національного кешбеку та унеможливлює корупційні ризики.
Ой, ну все, видихнули. Дивіться, я не знаю вже, що про нас теоретично невідомо, якщо хтось щось захоче. Дивіться, в телефоні вже все давно є.
Насправді так.
А, якась ще одна чергова карта, яку ми відкриваємо через тисячу Зеленського, через не тисячу Зеленського, чи ще щось.
Або чи карту чисто для кешбеку, якщо ви з цього, з цього почали, як з першого кроку, так.
Абсолютно. Вон, вона чогось радикально нового, якогось ключика до вас ще одного не відкриє, бо все воно вже відкрито давно. І банківська таємниця дійсно є однією з найбазовіших е, таємниць, е, У західній цивілізації, принаймні. Та? Ще, пам'ятаєш, у Шолома Алейхема була класика така, що каже, а от бачиш, мій сусід, він банкір, він помре, а не скаже. От, це така була стара історія. І це дійсно так працює, бо це...
Ну тут вам просто треба справді зафіксувати, що мова йде конкретно тільки про цю карту «Національний кешбек», на яку, власне, вам і прийде ось ця тисяча від Зеленського, якщо ви вже захотіли взяти участь у цій е, ну, акції підтримки фактично такої фінансової.
Так, так, так. Ну просто зараз, якщо я такими афірмаціями заплутав, слово хороше афірмаціями, то так, дивіться, якщо треба державі, в разі чого, та все це підійметься. Але базова історія, базова історія – це секрет, це таємниця.
Звичайно.
Ну все ж може бути, да, ми ж розуміємо, яка, яка у нас ситуація.